Вітаю, мої хороші! Сьогодні я вас здивую. Сьогодні буде класичне ризотто, але в кабачку, а соус буде з найсвіжіших одеських томатів. Для ризотто нам знадобиться рис арборіо чи карнаролі – це спеціальний рис для того, щоб зробити смачне ризотто. Також в мене там і вершкове масло, і куркума або шафран для кольору, бульйончик обов'язково смачний курячий, вершкове масло, пармезан, часник, цибулька і кабачок. А от соус томатний я завжди роблю з маленьким кухарем, тому що в нього просто ідеальна консистенція для томатних соусів. В італійців є пасата, а в нас є своя українська пасата, зроблена з одеських томатів, томатів стиглих, сезонних. І це соус просто ідеальної консистенції завжди. Початок доволі класичний, нам потрібно цибульку шалот взяти, можна і звичайно брати, але наріжте її дуже-дуже тоненько. Відправляємо в пательню і смажимо на оливковій олії. Ризотто робиться з арборіо чи карнаролі, це спеціальний різновид рису, який дуже підходить до нього, він не повністю не розварюється, він остається альденте, і це дуже важливо. А ще цей рис не потрібно мити перед тим, як ви його додаєте до пательні. Тому сухий рис і обов'язково в італійців є пунктик, це дерев'яна лопатка. Ризотто робиться тільки з дерев'яною лопаткою. Якщо ви зробили не з дерев'яною, то це буде вже не ризотто, а якийсь там рис. Додаємо до цибулі рис, трошечки вимішуємо його, щоб він набрав олію, яка вже має смак і цибульки, і чеснику. Потім додаємо туди біле сухе вино, буквально трошечки, все в грамовках в описі під цим відео. І вже потім доливаємо бульйон і потрошечки вимішуємо. Бачите, що він випарувався, знову доливаємо, знову доливаємо, поки консистенція рису не буде альденте. Коли до рису додали бульйон, можна на цьому етапі вже додати куркуму. Можна і шафран, звичайно, якщо є. Але сьогодні в мене буде куркума. Готуємо собі ризотто, помішуємо його постійно, а поки що підготуємо кабачок. Нарізаємо його тоненькими смужками.
Ось такі тоненькі смужки будемо готувати на грилі. М-м. І обов'язково посолити. І тепер збираємо ризотто в кабачку порційно. Нам потрібно для цього розстелити харчову плівку на дошку. І тепер на плівку викладаємо кабачок, який ми посмажили щойно на грилі. Тепер на кабачок викладаємо ризотто. І за допомогою плівки закриваємо ось так, наче це ювелірочка. Духовку розігріто до ста вісімдесяти градусів і відправляємо в духовочку на вісім хвилин. Нехай все разом прогріється. І тепер час соусу. Томатний соус у нас буде з чесником та з базиліком. Це класичний італійський соус. Головною скрипкою томатного соусу, який ми зараз з вами приготуємо, є томатне пюре «Маленький кухар». Це ідеальна основа томатних соусів. Запам'ятовуйте, одного разу спробуєте, не зможете відмовити собі жодного разу. Тут е, є ще в мене часник і базилік. Це такий класичний італійський соус, який згодиться і для пасти, і для будь-чого. Потрібно ось так нарізати чесничок, оливкова олія і пательня.
А ви знали, що в пюре «Маленький кухар» є аж три різновиди пакування? Пакування сто тридцять грамів ідеальне для приготування однієї страви, коли хочеться просто і швидко. Дойпак двісті грамів із зручним форматом і кришкою для зручного зберігання продукту. І пакування двісті десять грамів для сімейного столу, де вам замало маленької упаковки та потрібно більше пюре. Пересипаємо наш соус в ємність і збиваємо погружним блендером. Подавати це ризотто потрібно з томатним соусом. Дуже смачний соус виходить і дуже класна комбінація. Вони поєднують один одного, ці елементи страви. М. Насичений томатний соус, ніжне ризотто та свіжий кабачок. Все це дуже гармонійно поєднано в цій страві. Готуйте, я впевнена, що ця страва вам полюбиться на сто відсотків. Вона дуже вишукана, смачна, легко готується. І я дякую, що ви були сьогодні зі мною. До нових зустрічей! До нової Італії! З вас вподобаєчки і коментарі, будь ласочка!